Спробую максимально швидко зняти для вас відео, щоб не обтяжувати вас великим текстом. Тому коротко розповім про електробайк, який ми виготовляємо. Це модель ELEEK Lite Pro з півтора кіловатним двигуном, батареєю сорок вісім вольт тридцять одна ампер година, контролер тридцять п'ять ампер, амортизатор D N M з налаштуваннями відскоку та компресії, вилка Festace, є освітлення, є крила, до речі, які гарно захищають позаду. Є підсвітка, габарити, підсвітка е, моделі, головне світло, максимально компактний і красивий дисплей, але який показує багато інформації, ручка газу, пас.